Друзі, всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте березня і у мене нова історія в селі. Їхавши з міста, і я вже під'їжджаючи до своєї вулиці, побачила те, що е, поміж обо, біля обочини там забиті були такі пакільці, аби моя машина не проїхала, тобто до своєї вулиці. А у мене так складається, що е, <laughs> до моєї, до мого двору немає асфальтної дороги, у мене ґрунтовка, виходить. І от набили кілки, щоб я не проїхала. Пішліть, я вам це зараз буду все показувати, аби ви зрозуміли мене. Ось ті самі пакільці, і як ви бачите, вони створюють перешкоду для виїзду з вулиці на головну дорогу. І навіть вечором, їхавши, не знаючи, що вони там є, це може призвести до аварії. І звичайно, що я пішла їх приймати, так як вони заважають. І тут почалося саме цікаве. До мене підійшов чоловік-односелець, який саме набив ці пакільці. А це ви позабивали?
Я позабив.
А на лиха? Можете забити у себе під двором.
Забив вже там, де треба, там і забив.
Ну так а чого ви будете розпоряджатися цією територією?
Дорога, тепер нам їздить ні.
Мало. А я там можу застрять, коли грязько. Ви прийдете мене витягувати?
Дядько, дивись, куди їдеш. І вилазь там.
Будете пакільці собі забивати біля двору. А чого це ви мені гробите? Чого це в сраку? Може, ви собі заткнете в сраку? Зробіть мені асфальт до, моє, до мого двору.
А подзвони, покажи, хай тобі зроблять.
Зробіть мені асфальт, щоб я...
Випросила на машину, асфальт випроси.
Що я, по крайній мірі, не прошу.
Та просила, я сам лічно бачу.
Да? Я не прошу, а я наоборот вообще-то помогаю, якщо ви не в курсі.
Кому ти помагаєш? Оце кому ти помагаєш?
А ви робите тільки на зло.
Кому на?
Зробіть мені асфальт, щоб я отут не загружала.
Так зроби собі асфальт і не загружай.
Я загрузну.
Я...
Мені скажіть, яке вам, ви маєте право тут забивати вообще щось?
Тепер скажи, яке ти маєш право посеред вигона їздити? Скажи.
Таке, того, що я живу там.
Машина. Будеш їхати, дивись внимательно на дорозі.
Ну дивіться, якщо проб'ється колесо чи ще щось, запомніть, я прийду до вас.
Ну ти їдь. Та якщо в тебе в голові нема, так
Поняли?
колесо не поможе. Колесо проб'є.
Поняли? Якщо щось случиться з машиною, до перших, до кого прийде міліція і я, це до вас буде.
Дивись, щоб міліція до тебе щас не прийшла.
Дивіться.